Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Я більш-менш вже одужала. Дякую вам за теплі слова підтримки, які ви писали в коментарях. Мені дуже приємно. І сьогодні в нас в гостях Велиар. Велиар, привіт.
Вітаю, радий бачити.
Велиар, скажи, будь ласка, ти відчуваєш загрозу від великодніх свят? Бо, чесно кажучи, не хочеться йти на велике скупчення людей, тож мене цікавить дві теми. Перше, чи будуть гатити по церквах, релігійних спорудах чи місцях скупчення людей? І друге, чи будуть якісь провокації на кладовищі? Бо після Великодня йдуть гробки і люди їдуть на поминальні.
Зараз подивимось. Я скажу так, що тут, по-перше, випадає у мене загроза на церкви, на те, що не можна йти, тому що буде або якийсь підрив, або удар балістикою. Треба поберегтися і не відвідувати церкву, тому що це буде дуже небезпечно для вас, тому треба утриматись від цього. Це, ну, така рекомендація, прям дуже жорстка рекомендація. А от стосовно кладовища, карти показують, що, в принципі, туди ворог не планує бити і, в принципі, повинно все бути спокійно.
Так, давай ми подивимося зараз загрозу по найбільшим містам. Чи є загроза для Львова?
Зараз подивимось.
Пройдемося по містам конкретно.
Ні, Львів не очікує удар на цьому тижні.
Так, зразу давай подивимось Івано-Франківськ,
Можуть бити.
Тернопіль,
Спокійно.
Хмельницький,
Можуть бити.
Рівне,
Повинно уникнути удару.
Волинь,
Можуть бити по Волині.
угу. Житомир,
Бачу, що ні, не будуть бити.
Вінниччина,
Можуть бити шахедами.
Чернівці.
Ні, не будуть. Закарпаття?
Давай подивимося Закарпаття.
Ні, спокійно.
Тепер давай Кіровоградська область,
Отут будуть бити. Будуть бити, буде загроза справді.
Одеса,
О, по Одесі дуже, дуже сильні удари.
Миколаїв,
Дуже сильні удари.
Херсон, Правобережжя,
Теж удари сильні.
Кривий Ріг,
О, тут навіть можна сказати повторення трагедії.
Нікополь, Марганець,
Нікополь, Марганець будуть влучання.
Дніпро,
Будуть бити.
Запоріжжя,
Будуть бити, але трохи меншою мірою.
Краматорськ,
Буде спокійно, але один день чи два прильоти будуть шахедні.
Добропілля твоє рідне,
Буде загроза шахеди.
Покровськ.
Башня, тотальна руйнація взагалі міста. Там, до речі, вже церков не лишилось в Покровську більше. Там було багато церков, всі церкви вже все знищили. До прикладу, ну от просто от взяти так. Московського патріархату, українського ж немає. Там.
Скажи, будь ласка, Черкащина, чи є загроза?
Так. Шахедні атаки.
Чи є загроза для Полтави? Ого.
О, тут повторення Сумщини. Сум. Тут дуже сильні атаки.
А Миргород?
Шахеди.
Харків?
Дуже сильні атаки будуть в Харкові.
Чернігівщина?
Чернігівщина буде зазнавати обстрілів, але немає трагедій, немає якихось значних влучань.
Сумщина?
Тут дуже сильні удари.
Київ, Київщина.
Ну, суттєва загроза для Києва і Київщини також.
Чи є загроза того, що ворог прорве оборону Сумського напрямку?
Ні, цієї загрози немає і випадає по картам, що вже відбивається, дуже сильно відбивається російська атака, агресія.
Запорізький напрямок.
Карти показують, що ворог буде намагатися прориватись, але буде зупинений і не матиме успіху. Теж.
Далі напрямок Куп'янсько-Лиманський.
Куп'янсько-Лиманський напрямок будуть дуже сильно тиснути, і тут матимуть обмежене просування росіяни.
Запорізький напрямок, Херсонський напрямок, Донецький напрямок. Які з цих точок будуть зараз ключові?
Донецький найбільше. От вони будуть намагатись знову наступати на Покровськ, Мирноград, але зазнаватимуть вони краху, хоча при цьому будуть сильно бомбардувати ці міста, і міста будуть руйнуватись дуже.
А це який напрямок у них? Ілюзії жабячі.
Це Херсон.
Херсонський напрямок.
Херсон, то воно ж очевидно, що вони не спромогнуться форсувати Дніпро, але дуже хотять і дуже до цього йдуть, але в них навіть не вийде спробувати.
Так, Запоріжжя.
А ця карта випадає у мене на Запоріжжя і показує, що ворог буде намагатись прориватися, але смерті, смерті не більше. Нічого не спромогнеться.
Давай подивимося зараз, що буде відбуватися на кордоні з Білоруссю. Чи є в нас загроза взагалі якихось провокацій, пуску ракет, пуску шахедів?
Вони готують наступ на Київ в далекому майбутньому.
Саме з тої території.
Так, і оце та загроза, яку я бачу.
Ну, коли вони хочуть зробити бліцкріг?
Цей рік, наступний. Наступний рік. Наступний або пізніше. Раніше ні.
Угу. Скажи мені, до кінця цього місяця, чи є загроза для кого більше? Для мирного населення, для військового населення?
Тут більше для мирного населення все-таки.
Чи є у ворога в цілях гатити по мирному населенню, саме <coughs> в жилі райони?
Так, планує. Планує.
Угу. Скажи, будь ласка, чи чекати нам на Великодні свята візиту якоїсь іноземної делегації, яка буде підтримувати безпеку України?
Ні, не бачу ніяких візитів в цей час, а от загрозу бачу серйозно. До речі, також, зокрема, багато прогнозів даю ще в своєму телеграм-каналі «Третій Альянс». Підписуйтесь на мій ютуб канал Маг Велиар і на мій інстаграм @mag.veliar.
Веліаре, що зараз відбувається в Кремлі? Яка їхня стратегія? Чи змінилася вона? Що вони хочуть в короткостроковій перспективі? Взяти Суми, взяти Черкаси, які їхні плани?
Так, вони хочуть зломити нашу оборону на будь-якому ділянці фронту і прорвати фронт, знищивши повністю наші Збройні сили одним махом. Але це нездійсненна ціль, якої вони не досягнуть, і вони це і навіть самі розуміють.
Угу. Скажи, будь ласка, які зараз плани у ворога на Одесу і на Миколаїв, крім обстрілів? Диверсії, теракти, пропаганда. На що зараз буде брати от упор? Одеса, Миколаївська область.
Це обстріли, і вони, до речі, хочуть погасити світло в Одесі. От ось там енергоструктура буде страждати.
Тобто енергоструктура. Диви, а ефір ще простір випав.
Це ж те, що будуть гатити і по той, і по той області, і по містах.
Угу. Які відносно Києва плани ворога?
Готується дуже великий обстріл Києва, і бачу, що це в них є в планах, і вони це збираються зробити на Великодень.
Що в планах зараз у ворога стосовно Харківщини, крім обстрілів і штурму?
Ні, у них більше наступальні дії в планах на Харківщину, хочуть наступати і щось ще.
Чи ставив Путін за мету віджати всю Харківську область?
Так, в нього є такі плани, і він хоче, щоб це було зроблено.
Чому він зараз наступає на Сумщину, а не на Харківщину тоді?
Помста за Курщину, помста за ту ж Суджу, яка була захоплена.
Угу.
І також додатковий плацдарм на Київ, тому що якщо Сумська область була б захоплена ворогом, то це пряма дорога на Київ.
Коли збирається ворог знову топати на Київ? То, що він збирається, це вже аксіома, ми вже всі це зрозуміли, що ворог збирається на Київ. Цього року, наступного, через рік.
А я ж дивився вже тільки що, ми з тобою дивились, що на наступний рік і пізніше є плани.
Угу. Так, чи багато диверсантів зараз знаходиться на Харківщині, на Сумщині і на Черкащині, ой, Чернігівщині?
На Харківщині дуже багато, на Сумщині теж є багато.
Теж багато.
Чернігівщина є, але мало, дуже мало.
Яка задача цих диверсійних груп? Зливати інформацію, там щось підривати.
Я бачу, що мета,
Взяття землі.
так, можливо, якісь підриви також, можливо, якісь допомога в розташуванні військ і так далі. Щось подібного плану. Але бачу, що будуть всі заарештовані, всі покарані.
І нарешті хороші новини. Я завжди питаю про хороші новини. Ти на прогнозі сказав, що, можливо, в нас буде великий обмін. А я хочу запитати, чи нададуть нам якусь військову допомогу, яка зможе покращити захист Сумщини і Харківщини?
Так, нададуть пакети військової допомоги, трохи з затримкою. І це, до речі, будуть також ракети «Таурус» від Німеччини.
Угу. Чи зможемо ми вгатити по важливих об'єктах і змінити ситуацію на краще для нас?
Так, ми це зробимо.
Угу. І Велиаре, наостанок я хочу розказати нашим глядачам, що ти зараз запустив курс. Це дуже класний курс. Розкажи, це курси захисні. Ви хотіли вчити магію. От, будь ласка, ви можете купити ритуал, який допоможе поставити захист на вас, на ваших рідних, на ваших дітей. Розкажи, що це за ритуал.
Справді, це ритуали дуже сильні, там їх три ритуали захисту. Ви їх можете зробити самостійно. Це ритуали, випробовані мною, які я зробив вже багатьом клієнтам. Перший ритуал дає захист від негативу магічного будь-якого ступеню. Другий захист захищає від підлостей, підстав і будь-якого фізичного зла, що спрямовано проти людини. І третій захист захищає від смерті, від лиха, від ударів ракетами, від шахедів, від смертей. Тому ці захисти дуже надійні, дуже сильні, тому якщо хочете, беріть їх. В описі до цього відео є посилання на ці захисти, а також в закріпленому коментарі. Ціна 699 гривень, зроблена спеціально для всіх людей, тому що захист потрібен кожному.
Дякую тобі дуже.
Дякую навзаєм.
Шановні глядачі, а от в описі до цього відео, в прикріпленому коментарі, ви вже можете побачити продаж цих ритуалів. Будь ласка, купляйте, захищайтеся, бережіть себе, своїх рідних, близьких і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.